Після важкого поранення йому казали, що він не зможе навіть ходити нормально. Але Богдан Федін з Черкас не лише зумів стати на ноги, але й почав займатися спортом і навіть брати участь у міжнародних змаганнях. Усе завдяки незламній волі і лікарям, які у нього повірили. Свою історію Богдан розповів нашій Ользі Косенко.
Ранок Богдана Федіна починається з тренування. Одна вправа змінює іншу. Та ще не так давно про спорт міг лише мріяти. У 22-му році отримав важке поранення у Попасній на Луганщині. У його позицію влучив снаряд російського танку. Богдан єдиний, хто вижив. Побратими з інших позицій ледь витягли його з поля бою.
Прийшлося мене тягнути на м'яких ношах, тому що евак не зміг під'їхати через активні обстріли.
Далі рік складного лікування осколкових поранень всього тіла. Одна нога Богдана майже не згиналася, та бажання стати на ноги перемогло невтішні діагнози.
Просив, лежачи в ліжку, щоб мені принесли гантельки. Я там щось прес качав. Навіть коли гантельки не було, брав півторачку і вже працював.
Згодом почав працювати з реабілітологом.
Ви не повністю розумієте.
Численні вправи, щоденна робота на тренажерах. І нога запрацювала. Богдан не просто став ходити, він побіг. І навіть взяв участь у ветеранській милі, бігових змаганнях для ветеранів у Словаччині.
Рік назад не знав, чи зможу сісти, чи сісти за кермо, а тут я вже біжу в Кошиці 5 кілометрів за кордоном.
Отриману медаль за ці змагання подарував тому, хто допоміг йому стати на ноги – реабілітологу Юрію Зайцеву. Успіхами свого колишнього пацієнта дуже пишається, зізнається лікар.
Тут ще була сила, воля і на характері, можна сказати. Я всім ставлю цього пацієнта в приклад, показую відео, фото там, що було, що як відновилося.
Зараз Богдан активно готується до відбору ігор нескорених – міжнародних спортивних змагань для ветеранів з усього світу. І обов'язково досягне свого, переконаний його тренер.
У нього 5 разів на тиждень тренування, і це якби для нього, знаєте, професійні спортсмени інколи так не тренуються, як він. Тому він в цьому плані дуже серйозно працює.
Хочу спробувати свої сили з міцними хлопцями, такими як я, і показати, що, ну, війна нас не зламала.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.